Третій регіональний турнір, присвячений воїнам-афганцям, учасникам АТО, відбувся у Дрогобичі серед юних футболістів 2006-2007 років народження. У змаганнях взяли участь сім команд. Чотири з них представляли господарів. Це філія Дрогобицьких Карпат, Фріденс і дві із місцевої ДЮСШ, а також футбольний клуб «Розточчя» із Новояворівська, ДЮСШ «Самбір» та єдина команда з-поза меж Львівщини – Калуський дитячо-юнацький футбольний клуб «Ігровець». Під час церемонії відкриття учасники турніру і гості хвилиною мовчання вшанували полеглих в афганській війні і тих, хто загинув, захищаючи нашу державу на сході України. Команди були розбиті на дві групи, де виборювали найвищі місця. Потім у стикових матчах розігрували з першого по сьоме місце. Юні футболісти продемонстрували досить хороший рівень підготовки, як на їхній вік. Особливі емоції та спортивний азарт вирували під час трьох останніх стикових матчів. А найбільшої інтриги набула гра за третє місце між ДЮСШ Дрогобич-1 та ДЮФК «Ігровець». Господарі майданчика не змогли втримати нічийний результат, щоб довести до післяматчевих пенальті. В результаті калушани перемогли з рахунком 3-2 і стали володарями бронзових нагород. У фіналі Новояворівське Розточчя перемогло гостей із Самбора. Кращим воротарем турніру визнано голкіпера калуської команди Олександра Венгера. Окрім змагань у Дрогобичі, створений торік «Ігровець» набуває ігрової практики та досвіду турнірної боротьби у різноманітних зустрічах на теренах Прикарпаття та сусідніх областей. Серед останніх у часі успіхів юних калушан – перемога 11 березня над ровесниками з Івано-Франківського «Урагану».